Активно спілкуються із громадськістю і керівники органів державної влади на місцях. Розмови у таких випадках, як правило, ведуться про соціально-економічний розвиток сіл, міст і загалом районів. Днями голова Івано-Франківської державної адміністрації Василь Чуднов здійснив робочу поїздку у райони Прикарпаття. Першим районом, жителі якого розповіли голові адміністрації про свої проблеми, була Верховинщина. Там відбувся виїзний прийом громадян.
Головною проблемою жителів Верховинщини є земельні питання. Роками вони не можуть оформити документи на право володіння земельними ділянками, хоча юридично все гаразд. Просять допомоги у Василя Чуднова.
Сім років я не годен оформити земельну ділянку. Причина в лінії тридцять п'ять кіловольт, яка проходить поблизу нашої земельної ділянки. Ми погодили, склали сервітут і погодили з Прикарпатобленерго, тому що лінія обслуговує тільки Прикарпатобленерго міста Івано-Франківська. Погодили і склали сервітут. Далі я зробити в себе нічого не можу.
Держземагентство проводить інвентаризацію земельних ділянок, які є за межами міста. Люди побоюються, що земля, якою користувалися роками, перейде у володіння держави.
Люди користувалися, є, що по п'ятнадцять, по двадцять років не платили податок, але вони тим користувалися. Зараз то знаходиться, наприклад, поза е, е, межами села, рахується, і обмірюють людські, вони думають, що від них заберуть.
Василь Чуднов, зателефонувавши до начальника управління Держземагентства Володимира Бондарука, доручив негайно розв'язати цю проблему.
Висилай своїх спеціалістів, от негайно, прямо з завтрашнього дня, Верховинський, Косівський район, де ще є такі проблеми? Яремче. Висилай спеціалістів з листами, з роз'ясненнями, і так, щоб ми це до Нового року всі ці питання закрили. Це на твою відповідальність особисто і голів адміністрації.
Також існує проблема виділення полонин для місцевих підприємців. Іван Васильович не може виготовити документи на будівництво підприємства з вирощування та розведення овець і заготівлі продукції сільського виробництва. Область не дозволяє.
Я звернувся на право виготовлення два рази. Дві заяви, дві там обґрунтування із погодження земельними районними, із сільською радою. Ну, всі такі документи. Це. Відповіді смішні, не обґрунтовані, категорично, що не надають дозвіл. Але от, наприклад, першу відповідь мені дали, що, можливо, там буде громадське пасовище.
Василь Чуднов пообіцяв посприяти у будівництві та назвав перешкоду цій благородній справі злочином.
Я знаю, що таке полонина і як там залегко той кусок хліба заробляється. І ми цих людей мордуємо. Це, це злочин. Це справді злочин. Полонина для того, аби там Пасти худобу, аби там робити бурду, бринзу, сир, годувати людей. Я правильно кажу?
Правильно, те саме.
От, от для цього і ми виділимо всі, абсолютно, ви даєте мені список людей, і зараз на протязі двох тижнів ми маємо завершити виділення цих полонин для людей.
Люди також зверталися до голови з питанням спорудження нового храму, будівництва дитячих садків та інше. Всі вони були фінансового характеру. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.